Друзі, всім привіт! Мої вітання! Цього разу для клієнта оглянемо ми цікавенький варіант, такий як SKODA SUPERB. дві тисячі двадцять першого року випуску, два літра дизельок на автоматі. Автомобіль є із невеликим пробігом і гарна доступна ціна за поліфтовий варіант – це дев'яносто чотири тисячі п'ятсот злотих. В якому є стані автомобіль, дивимось, оглядаємо і передаємо всю інформацію для замовника. Не забувайте підтримати це відео лайком і, звичайно, в процесі перегляду пишіть свою думку в коментарях. Друзі, хочу вам також нагадати відразу, якщо ви ще не підписані на мій Instagram-канал, посилання є в описі відео та в першому коментарі. Обов'язково переходьте та підписуйтесь, адже там я публікую багато цікавої корисної інформації, а також які автомобілі продаються і які автомобілі ми оглядаємо. Дивіться, я вже біля цього автомобіля SKODA SUPERB. Нагадую, що це автомобіль дві тисячі двадцять першого року випуску, два літра дизель на ді ес джі, ді кю триста вісімдесят один, сто сорок дев'ять оригінальний пробіг. Ну і ціна, як вже узгоднили, дев'яносто чотири тисячі п'ятсот злотих із всіма документами. Дивіться, автомобіль зовні є готовий, але ще з середини, е, він буде хімчиститися. Ну він так і чистий, але хімчистка ще буде. Просто продавець говорить, що сьогодні не встиг все зробити. Але автомобіль привіз, щоб ми його оглянули. Дивіться, у нас на Full лед оптиці автомобіль. Є якісь там легенький мелкий піскоструй, нічого критичного. Все є ціленькі, парктроніки триста шістдесят, датчик фронтального зіткнення, адаптивний круїз. До речі, е, згідно з Отомото по ринку, дивився ціни на цього, на ці автомобілі, ті самі параметри, автомобілі починаються від дев'яноста двох тисяч і закінчуються сто десять тисяч злотих. дев'яносто два там взагалі барабани-барабани. Цей автомобіль є в більш-менш гарній комплектації. Я не говорю, що це є максималка, але це середня гарна комплектація. Як вже відомо нам, що фарбувалася ця дверка. Чому? Тому що ви бачили, там було три царапинки на її, на капоті. Немає якихось серйозних дисколів, якісь мінімальні, мінімальні є. Капот сто чотири, сто шістнадцять, дев'яносто шість, сто десять, сто дев'ятнадцять. Лобове вікно замінене у двадцять другому році було.
І не бачу десь якийсь тріщин, воно є ціленьке. Чому замінене? Ну, десь був скол, і відповідно, що потрібно замінювати, тому що техосмотр не проходить. Також був один деякий маленький скол, його заробили. Автомобіль на оригінальних сімнадцяти дисках, тут двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Попереду гальма взагалі без бортика, в гарному стані. Стоючка та дах. Все є в оригіналі. Дзеркало ціленьке, воно є з автозатемненням. Ця дверка є в оригіналі, безключовий доступ в автомобіль є. Вікно є оригінальне, підсвіточка Skoda. Проємчик в оригіналі, нічого не крутилося. п'ятдесят, шістдесят сім. Так само позаду нічого не крутилося. Водійська дверна карта ціленька, Ambilight підсвіточка, повний електропакет, музика Кентон, шкіряні сидіння. Такі йдуть, як в Лаурин Климент в комплектації із пам'яттю, повністю електричні, датчик світла туманочки, шкіряне мультикермо, воно взагалі як нове виглядає, підігрів керма, асистенти, датчик дощу, віртуальна панелька, великий підлокотничок з холодильничком, ю ес бі роз'ємчик, підстаканнички, автохолд, електроручник. Автомобіль допомагає також паркуватися, селектор, трьохзонний клімат-контроль, так, на три зони, підігрів передніх сидінь на великому дисплеї, стеля світленька, чистенька. Ось помітьте, така мінімальна, мінімальна маленька царапинка. Безключовий доступ, до речі, на всіх чотирьох дверках є. Дверка в оригіналі, вікно оригінал і вікно оригінал. Проємчику хтось паска зажав, болячка європейських автомобілів. Тут один деякі є маленькі такі царапинки, ще щось багато з їх забереться після хімчистки і багато чого не буде. Так само це, це все позабирається. Задній диван, також нічого не розірвано. Підлокотничок, швидкий доступ в багажний відділ, підстаканнички, третя зона клімату, Позаду диск ціленький, мінімальний знос задніх дисків. Колодочка ще також там в гарному стані поїздить. Гума е, та сама, двадцять п'ятий рік має бути. Так, двадцять п'ятий рік. Ось, до речі, ще помітив, тут була така царапинка, і її заробили, бачите? Крило оригінальні показники. Заднє вікно є оригінал. Дивимось. Ця сторона у нас є ціленька, нема ніяких вм'ятин. Задні ліхтарі також йдуть лідові. Парктроніки триста шістдесят горів, камера заднього виду. Вікно заднє оригінальне. Кришечка оригінальна. Електропривід працює. Нема жодного масла на їх. Проємчики є в оригіналі. І нічого не крутилося. Шторка в багажничку є на місці. Все працює. Тут у нас ніші. Тут у нас теж ніша відкривається. Тут у нас є трикутничок, є пінка, гак, фаркоп, компресор, тобто застав направчий. Тут у нас диск ціленький, тому обов'язково завжди це все перевіряємо. Крило є в оригіналі, вікно заднє є оригінал, дверка є оригінал, вікна є оригінальні. В проємчику також деяка була царапинка від паска. Так само ось тут була царапинка, її заробили. Брудне все потрібно підчистити, це все потрібно повитирати. Ось тут тільки є царапинка на шкірі, бачите? Ну то відомо, що царапинка не забереться. До речі, в салоні приємний запах. Ось ця дверка, що є фарбована. триста, триста тридцять, триста сорок. Просто другий слой фарби поклали на йому, на його і все. двісті вісімдесят, триста п'ятдесят, триста сорок. Жодної шпаклівки ніде немає. Безключовий. І тут нас замінили віконечко. Віконечко тут троєчка стоїть.
До речі, часто теж зустрічається з свіжими автомобілями, що їх вікна замінюються. Проємчик є оригінальний. Цю дверку навіть робили прямо на автомобілі, бо її ніхто не крутив. Зараз секундочку попробую цю пипку зняти, вона навіть не знімається, її ніхто не знімав. Як її знімали, вона вже просто аж вилітає. Тому, тому тут все окей. Дверна карта є ціленька, все є ціле, панелька все є ціленьке. Пасажирське також повністю є електричне, без пам'яті, ну і виглядає воно ідеально. Просто після хімчистки, звичайно, тут все заблистить. І в нас залишається крило. Крило у нас також є е, в оригіналі. Ось тут було таке маленьке, бачите, таке маленьке-маленьке. Ось так буде вам видно царапинки. Тут і ось чуть-чуть так на бампер є. Так, тут не бачу нічого критичного. Фара ціленька. Е, дата дванадцятий місяць, двадцятий рік, вона є оригінальна. Крило не кручене. Сама петля не крутилась і капот не крутився. Тут у нас стакан герметик, все є ціленьке. Лонжерон цілий рівний і що йде до усилителя, все є ціленьке, нічого не кручене. Капот, все є ціленьке, рівненьке, шумка. Все є ціле рівне. Тут так само дванадцятий місяць, двадцятий рік. Все є ціле, нічого не розбиралося. Так само з цієї сторони нічого не крутилося. Стакан, все є ціле. Лонжерон з усилителем не крутився. Акумулятор є рідній сорок восьмий тиждень, двадцятий рік. Тут також всі дати співпадають. І тут все чистенько аж блистить. Чуть більше рівня. Себе потрібно буде замінити краще. Як видно, що двигун не митий. Під форсуночками все є сухенько. Радіатори ціленькі. З-під прокладочки ніде нічого не біжить. Зі сторони ГРМ, як помітно, нічого не біжить. Зі сторони стику з коробкою нічого не біжить. Турбіна сухенька, ну завжди є запотівання легеньке, це на патрубку, який виходить із турбіни, то є стандарт. Болячка у два літра. Та й в принципі в їх один шість така сама болячка.
Тому запускається автомобіль у нас із кнопочки. До автомобіля два ключа. Двигун працює гарненько, чистенько. Гуму не їсть. Тут так само знизу миска є сухенька. Ось, бачите, перша, друга, третя, четверта форсуночка, жодна за одиничку не знаходить, все ідеально. Компресія також, всі чотири в нас в нулю. Максимально може бути вісімдесят грамів, зараз у нас майже тридцять сім. Остання регенерація була триста сімдесят п'ять кілометрів тому. Пробіг у нас сто сорок дев'ять тисяч двісті вісімдесят вісім, тобто пробіг у нас є оригінальний. Редикюль триста вісімдесят перша, і помилок у нас немає. Е, сцеплення один, пробіг сто сорок дев'ять двісті сімдесят, е, муфта два сто сорок дев'ять двісті п'ятдесят, тобто розбіжність має бути. Ну і пробіг автомобіля сто сорок дев'ять двісті вісімдесят вісім, такий як на приборній панелі. Ну, звичайно, по салончику виглядає приємно автомобіль. Він ще як похімчиститься, він взагалі буде виглядати ідеально. Перевіримо ми електроніку, чи все в нас працює. До речі, я забув наголосити, в нас також є Side Assist, тобто сліпі зони. Вони в нас знаходяться ось тут. Ліве дзеркало регулюється. Одразу собі хочу виставити на тест-драйв, праве регулюється. Віконечка. Всі йдуть з доводчиками. Підсвіточка по салончику працює. Дзеркала ціленькі, все ціле. Навігація працює. CarPlay в нас є. Заходимо в автомобіль, устовіння, глянемо, коли в нас був сервіс.
Техогляд у нас має відбутися через двадцять тисяч, заміна мастила через шістнадцять, через чотирнадцять тисяч. Ну, краще через декілька тисяч кілометрів замінити, тому що вони ж там замінюють плюс-мінус там по двадцять тисяч кілометрів. Тому краще для себе замінити і вже там собі зробити регламент по, по десять тисяч. Ну, це, звичайно, мої рекомендації, кожен вирішує сам. Радіо у нас працює, мультикермо працює, все перемикає. Також включаємо підігрів керма, підігрів сидінь перевіряємо. Кліматронік у нас працює, дуже гарно холодить. Type-C роз'єм і розеточка на дванадцять, в автомобілі ніхто не курив. Асистент паркування, парктроніки, тут у нас все є, все є ціленьке. Дзеркало центральне також з автозатемненням, і воно є ціленьке. Тут у нас утримання пасу. Тут у нас виставляється е, дистанція. Умивач працює, умивач е, фар також працює, задній дворничок працює, сидіння гріють. Обов'язково перевіряємо оптику. Full L E D у нас працює. Блін, думаю, якась царапина. Вода так потекла. До речі, навіть лед ходові вогні в автомобілі. Ну що, виїжджаємо на тест-драйв. До речі, камера заднього виду є траєкторна. Д С Г переключає все ідеально. Все як має бути. Автохолд виключаємо і прокатаємось. Кермо, коротше, гріє, але воно нагрівається дуже так повільно. Але гріє. Зверху гріє, по боках гріє. Можна виключати. По гальмам. Гальмує він гарненько. Зараз трішки ми його розігріємо. В принципі, вже є розігрітий, можна йому навалювати. Сьогодні, звичайно, погода така, що не бажано навалювати. Але акуратно, максимально зробимо тест-драйв. Ніяких шумів я не чую від підшипничків чи від ще чогось.
Ну, він їде.
Ну що, друзі, ось такий автомобіль SKODA SUPERB сьогодні в нас був на огляді. Звичайно, свою думку залиште в коментарях. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк. А ми зараз передаємо всю інформацію для клієнта і, звичайно, клієнт приймає рішення, забирати цей автомобіль чи ні. А якщо вам буде потрібна допомога в перевірці, огляді автомобіля, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та про все домовимось. Дякую, до побачення.